Привіт! Сьогодні ми з вами будемо справжніми фахівцями, і наше завдання – визначити перший звук у словах, які я буду називати, та розмістити їх у відповідні будинки. Ті, які починаються на голосний звук, у будинок із кружечком, а ті, що на приголосний, у будинок із рисочкою. Готові? Акула. Перший звук А, він голосний, тож ми його відправимо у будинок із кружечком. Метелик, перший звук М, він приголосний. Ми його відправимо у будинок із рисочкою. Кицька, перший звук К, він приголосний, йому у будинок із рисочкою. Учень, перший звук У, він голосний, йому у будинок із кружечком. Олень, перший звук О, він також голосний, у будинок із кружечком. Дерево, перший звук Д, він приголосний, тож йому у будинок із рисочкою. Молодці! У такі ігри ви можете грати вдома з батьками. До побачення!